Дональд Трамп заявив, що медіа не мають уявлення щодо можливих ударів США по Ірану. Про це він написав у Truth Social. Він не впевнений, що удар по ядерному об'єкту Ірану буде успішним. Президент США хоче гарантій, що так звана протибункерна бомба знищить установку зі збагачення урану на об'єкті у Фордо, розповіли джерела The Guardian. Водночас, за даними The Wall Street Journal, американський президент сказав своїм помічникам, що нібито схвалив план атаки на Іран. Однак вирішив почекати, щоб побачити, чи відмовиться Тегеран від своєї ядерної програми. Своєю чергою агентство Bloomberg пише, що американські посадовці все ж готуються до можливого удару по Ірану найближчими днями. Іран та США провели прямі переговори. Це підтвердила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, спецпредставник президента США Стів Віткофф кілька разів спілкувався телефоном з міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі. Очільник МЗС заявив, що Тегеран не повернеться до переговорів, доки Ізраїль не припинить атаки. Посадовці також коротко обговорили ідею США щодо створення регіонального консорціуму, який би збагачував уран за межами Ірану. Але Аракчі відхилив цю пропозицію. Водночас іранський дипломат повідомив, що Тегеран може проявити гнучкість у ядерному питанні. Пише Reuters з посиланням на власні джерела. Але для цього Вашингтон має натиснути на Ізраїль, щоб той припинив війну.